Я попередньо перед цим, коли я ставив насадку, я реально звернув на це увагу. У нас сама насадка, вона більша, ніж зазвичай я ставлю під довжину волосу. І зараз ми це будемо змінювати. І, чесно кажучи, очікувано. Я вже не кажу про те, що ми трішки зачекали з клюванням, зваженням для того, щоб включити нашу камеру. А тепер, ох, муляка який, дивися, шкапає муляка з неї. А тепер дивіться саму довжину волосу. Подивіться, в якому мулі знаходиться наша насадочка. Ось вона так виглядає. Це безбородий гачок, але насадка дуже близько до самого гачку. Хоча ви скажете, що це якби нормально для багатьох з вас постанова і довжина волоса сама по собі добра. Зараз я поправлю резиночку. Ось в нормальному положенні воно десь отак от. Але для мене це не дуже нормальна довжина волосу, по-перше, і співвідношення гачку до розміру насадки. Все ж таки з десяткою я пропоную використовувати шістку і використовую її на звичайних риболовних сесіях. Питання сходу не виникає.